Я на своїй Honda два рази, три навіть, чуть в Д Т П не попав із-за того, що тут є так певні системи безпеки. У мене тут стоїть камера, тут зверху стоїть, там спереді на бампері. Вона, коротше, фіксує якби спереді. Це як якась система безпеки, коли ти під'їжджаєш близько до якогось, надто близько або надто швидко наближаєшся до якогось об'єкта, воно там по-різному сигналізує. Брейк там буває, пише, або трошки отак от піпік, і отак руль трошки трясе, якби тебе взбодрить. Але є ще в неї одна крайня міра, це воно прям тормозе, коли я надто швидко наближаюся до того ж самого там лежачого поліцейського чи обмежувача швидкості, воно буває прямо так от, прям як укопаний ти становишся. У мене тричі було. І двічі це було от як їхати по верхньому валу і переїжджаючи Костянтинівську. Там такі оці рельси і рельси, рельси, шпали, шпали. І там, коротше, у мене два рази. Це дякувати Богу, що е, ззаді ніхто не їхав. То що вона перед оцією, перед коліями просто стала отак от, як вкопана, просто намертво зупинилась. Двічі було таке. Ну, у мене є якби ще система безпеки, яка тут у мене з машиною якби вже була. І тут, знаєте, якби подвійна система безпеки, тому що Бог оберігає, то що двічі я хотів там, знаєте, там є світофор, і воно трошки, я прискорився перед цими коліями, і воно прям тормознуло різко-різко. Я прям, і ти, ти не розумієш, що сталося, це в, ну, просто мить якась. Я розумію, що це якби система захищає, можливо, там її якось можна налаштувати. Але от у мене було двічі такий випадок, що просто і е, ну, на рівному місці воно розпізнало цю безпе-, оцю небезпеку і, ну, якби затормозило. Ну, мене якби сильно це напрягає. Тому технології, не знаю, технології, звичайно, якби це добре, але мені здається, тут трошки щось, щось не так, щось, щось потрібно виправити. Як то так.